На Луганщині ситуація залишається щонайменше стабільно напруженою. Буквально кожної ночі там палають хати в Станиці Луганській, але під'їхати до них рятувальники просто не мають можливості. У Щасті, кажуть українські бійці, наразі більш-менш спокійно, але у повітрі відчувається тривога через можливий наступ противника. Зі стомленою від війни Луганської області Наталя Нагорна.
За цей час, що ми тут 2,5 місяці, вона 5 разів горіла, оця хата. 5 разів.
Боєць 128-ї бригади Борис пожежі спостерігає щоночі. Вранці змушений бачити сльози власників.
Бабулька приходить, плаче.
Обстрілюють у Станиці Луганській переважно бідні будівлі. Вони й горять краще.
Раніше як строїли? Очерет, глина, ну, чи солома, чи що пооставалося. Результат. Це хвостовик від СПГ. Це СПГ сюди в нього попало.
За обстрілами у станиці слідкує наглядова місія. Кажуть, щовечора телефонують в штаб терористів з вимогою припинити гатити по позиціях.
Чи є можливість припинити обстріли? Є можливість, але чи є бажання припинити ці обстріли?
Луганське місто Щастя на передовій затамувало подих в очікуванні. Ворог тут зачаївся, а це, ймовірно, означає підготовку до наступу. Поблизу селища Сокольники вздовж Бахмутівської траси бійці жартують. Береже їх ось такий перун.
А він захищає. Пулі далі нього не летять.
Поруч воює Ніколай, сам росіянин, але категорично проти окупаційної політики Путіна. Тут, каже, воює за українського сина та за українську кохану.
Когда ехал сюда, познакомился с человеком. Ради нее еще иду.
Тут бійцям найгірше від диверсійних груп, які підходять вночі.
У нас немає нічного прибора, а власне тепловізора. І нам би хотілося не просто так просити, дайте нам кошти.
Замість того, аби жалітися, бійці 24-ї бригади вирішили використовувати природні ресурси собі на користь. У виритих бліндажах помітили – тут хороша глина. І у вільний від служби час почали робити ось таких птахів.
Його зараз немає, він ремонтує наш. Народжується голубка. Голуб миру? Буде голуб миру.
Замість гончарного обладнання боєць використовує свій пенал для чищення зброї.
Зараз ми трохи підкоригуємо отвір, і вона буде голосніше.
Своїх птахів Едуард Крохмалюк реалізовує через Фейсбук. Це їх глиняний привіт із фронту.
Від щирого серця за вільну Україну.
З Луганщини Наталя Нагорна, Андрій Романок, Геннадій Селютін, СПЕЦКОР 2+2.